Як допомогти деревам підготуватися до зими? Що зробити саме зараз для того, щоб дерева перезимували якомога краще? Я говорю і про плодові, і про декоративні, про листяні, про хвойні, про хвойні, про всі. Саме зараз починається, починає жовтіти листя, і рослина починає готуватися до зими. Як це відбувається? Це відбувається за рахунок того, що в лист, який на дереві, рослина скидає всі продукти метаболізму, утворені за сезон, і забирає з листя, із листя забирає всі е, органічні речовини, щоб е, перезимувати. Взагалі життя рослини, можна сказати так, поділяється на дві частини. Перша – це е, проявити свої батьківські властивості, дати потомство, плодоношення, насінненошення, а друга частина – це підготуватися до зими, бо ми живемо в кліматичній зоні, яка має чотири пори року. І, відповідно, підготовка до зими – це є один з моментів виживання. Рослина зимує за рахунок концентрації цукрів і ліпідів в судинній системі. Дерево зимує за рахунок концентрації цукрів і ліпідів в судинній системі. І це дуже-дуже важливо. Для того, щоб ця концентрація була правильна і саме така, яка допоможе максимально якісно перезимувати дереву, потрібно зараз в період пожовтіння листя зробити вологозарядковий полив. І саме про нього буде тема. Відео буде довге, настраюйтеся, розкажу, чого це так важливо. На дерево висотою три-чотири метри необхідно близько ста п'ятдесяти до двохсот літрів води. сто п'ятдесят літрів – це п'ятнадцять відер. І не треба мене перепитувати півтора чи два дати. Це п'ятнадцять відер води. Краще полити сьогодні три дерева, і завтра ще три, і ще три потім, аніж полити десять по чуть-чуть. По чуть-чуть не працює. Зараз іде якийсь такий типу туманчик, дощик, і він дещо е, неправдиво орієнтує агронома чи садівника, створюючи враження, що земля промокає. Ні, земля не промокша, земля суха, а така кількість води гарно наситить грудку ґрунту, в якому знаходиться коренева система дерева, і дерево буде мати з чого попити для того, щоб створити цю всю історію, про яку я говорила перед цим, щоб скинути в лист продукти метаболізму, з листа забрати е, продукти, які йому необхідні для перезимівлі, і зробити в своїй судинній системі саме ту концентрацію, яка допоможе йому максимально якісно перезимувати.
Коренева система дерева – це не просто всмоктуюче коріння, це якір, за якого, за рахунок якого дерево, ця вся величезна крона стоїть рівно. І це і супротив е, вітрам, супротив е, снігу, витримати сніг, який падає на дерево, витримати кількість дощу, яке впаде на дерево, парусність величезна, коли формується літом величезна крона і йде вітер, це ж яка огроменна парусність. Тому коренева система велика в деревах. Я не можу сказати, що вона е, така за розміром, як крона, але вона велика, тому що це саме той якір, за якого є ця прямо, ну, прямо, за, за рахунок якого дерево стоїть прямо. Багато хто мені задає питання, а чи що ще можна зробити? Ну і, звичайно, під вологозарядковий полив було би дуже добре внести добрива. О, саме осінні добрива – це фосфорні, калійно-фосфорні, які допомагають дереву перезимувати. Фосфор в вигляді суперфосфату, подвійного суперфосфату повільно розчиняється в ґрунті і повільно входить до ґрунтового розчину. Але навесні недостача фосфору, неможливість його, він погано навіть всмоктується при низьких температурах. Е, Нестача фосфору дуже часто проявляється на е, зимовій цибулі, часнику таким пожовтінням листка. Оце якраз і є нестача фосфору. Просто на плодових деревах ми її типу не бачимо. Але фосфор – це про смачне яблуко, про солодкі е, плоди, про е, все, що зв'язане зі смаком, це все-таки фосфор і калій. І зараз, якщо ви вносите суперфосфат, ви його вносите під перекопування ґрунту. Ви плодові дерева, це ви під вологомір робите отвори по периметру крони і вносите там, припустимо, сто - сто п'ятдесят грамів суперфосфату на одну плодову, на одне плодове дерево. Не забувайте про хвойні, вони теж зараз кидають листя, теж зараз кидають хвою. До прикладу, хвоїнка сосни живе два-три роки, хвоїнка на ялині живе три-чотири роки, хвоїнка на тису живе чотири-п'ять років. Вони не безсмертні, це ми думаємо, що вони вічно зелені, бо вони наче довго зелені, а наче довго ростуть хвоїнки. Но насправді хвоя так само спадає, як і листя. Просто спадає раз на декілька років. Не забудьте про туї. Туя, я вже мільйон разів казала цю фразу, туя – болотиста рослина. Полийте їх зараз гарно, для того, щоб вони могли безпрепятственно скинути оці гілочки і наситити свою хвою для кращої перезимівлі. Тому саме зараз внесення при початку пожовтіння, не, не листопад, а жовтень, да, скажімо так, при початку пожовтіння листя потрібно внести осіннє добриво і зробити вологозарядковий полив. Якщо у вас немає ресурсів на внесення добрив, зробіть вологозарядковий полив. Це дуже-дуже ключовий ключова процедура в догляді за садом взагалі. Тому що таким чином ви дасте можливість дереву скинути свої всі отруйні речовини, запастися правильними і перезимувати. І ще наведу такий приклад, да, от, по людях. Коли ми хворіємо на якісь О Р З, у нас завжди є відчуття спраги. Навіщо ця спрага виникає в організмі? В організмі людини швидкість метаболізму в сорок разів вища, ніж в дереві, ну, в рослинному організмі. І в нас виникає почуття спраги для того, щоб утворився той слиз, за рахунок якого ми викашлюємо, висоплюємо. А дереву якраз і треба ця вода, щоб зробити той слиз, за рахунок якого воно скине все непотрібне в своєму стовбурі. Тому що коли будуть накопичуватися продукти метаболізму в стовбурі, будуть виникати різного роду неінфекційні захворювання. Тобто буде таке типу а-ля самоотруєння. Так що всім рекомендую зробити вологозарядковий полив і здорових всім рослин.